Доброго дня, шановні дев'ятикласники. Ми з вами продовжуємо вивчення фізики, будова атомного ядра. Я вам розповідав про радіоактивність, що радіоактивність – це самовільний самочинний розпад деяких речовин на йони, які відбуваються незалежно від нас. Ну і під час радіоактивного так званого розпаду із деяких речовин вилітають альфа, бета, гамма частинки, а можуть вилетіти протони, а можуть вилетіти нейтрони. Ми з вами написали реакції розпаду. Ви, більшість молодці, ви зрозуміли, як їх писати, як відбувається альфа-розпад, як відбувається бета-розпад. Ви це все, я сподіваюся, зрозуміли. Але ж ви розумієте інше, що після 1986 року та 26 квітня, коли трапилась Чорнобильська катастрофа, про яку я вам розкажу пізніше, життя змінилося. І на Україні життя змінилося тим паче, тому що ми почали жити у присутності радіоактивності. Тобто деякі місцини отримали статус зони. Тобто там виникло радіоактивне забруднення. А ви знаєте, що біля Чорнобильської атомної електростанції, там де четвертий енергоблок, там взагалі 30-кілометрова заборонена зона. Ну і діти, нам треба сьогодні на уроці з вами проговорити про те, а як виміряти цю радіацію. Я ж вам розповідав, що її не можна побачити, там, почути, відчути лише за деякими признаками. Ви можете це зрозуміти, коли вже може бути пізно, діти. Тому мені потрібно з вами сьогодні розібрати про йонізуючу дію радіоактивного випромінювання і про прилади, які називаються, діти, дозиметрами і радіометрами. Я пропоную вам в зошити записати число сьогоднішнє і запишіть тему, діти. Запишемо, так як у вас підручник, йонізаційна дія рад, я пишу скорочено, радіоактивного випромінювання, випр. Ну і напишу дозиметри. Дозиметри.
Дозиметри. Ну, ви повинні зрозуміти, що відбувається з точки зору хімії, біології, фізики, якщо альфа, бета, гамма випромінювання попадає в людський організм. Ви знаєте, що життєдіяльність людини забезпечують клітини людського організму. А в клітинах постійно відбуваються якісь хімічні реакції. Ну, незважаючи на те, що там відбуваються хімічні реакції, там ще є і міні-електростанція в лапках, звичайно, називається мітохондрія, про це вам розкажуть трошки пізніше. Але сьогодні по-простішому я хочу вам просто пояснити. Якщо попадає високоенергетична частинка, яка утворилася під час радіоактивного розпаду якогось елемента альфа, бета чи гамма, вона призводить до зміни хімічних реакцій в конкретно взятій клітині. І може трапитися все, що хочеш. Там утворюються нові хімічні елементи, які, як правило, агресивні, активні, які можуть утворювати наступні хімічні елементи. Тобто порушується, діти, весь цикл роботи нашого організму на клітинному рівні. А це, діти, дуже погано. Як правило, значить, відбувається неконтрольований поділ цих клітин, утворюються нові, нові, нові. А це, діти, не що інше, як онкологічні захворювання. Таке страшне слово, така страшна хвороба, що не хочеться про неї й говорити. Але правди, діти, ми не можемо приховувати. Тобто, відповідно, діти, ви повинні зрозуміти, що треба ж якимсь чином це все виміряти. Ну, я вам додому параграф 25. Тут є Льюіс Гарольд Грей, це англійський фізик. Він, проводивши досліди, він зрозумів і запропонував використовувати для того, щоб якимсь чином вимірювати той радіоактивний вміст, те радіоактивне випромінювання, яке поширюється, яке попадає в, наприклад, живий організм. Він запропонував використовувати поглинуту дозу. Ну і поглинута доза йонізованого випромінювання, по-перше, в честь Грея називається Грей, а по-друге, ми з вами домовляємося позначати її буквою D ось такою, дорівнює енергія W поділити на масу, діти. Ну, відповідно, одиниця вимірювання, як я вам говорив, Грей, Г, Р. Одиниця вимірювання Грей. Я вам, діти, скину опорний конспект, там це все буде, так що ви не переживайте, ви це все побачите. Тобто, <clears throat> Оце енергія, а М маса. Ви це знаєте ще із 7 класу. Ну, відповідно, діти, ви повинні зрозуміти, що альфа, бета і гамма випромінювання, альфа-частинки, бета-частинки і гамма випромінювання, вони по-різному ведуть себе і впливають на живі організми. Так от, при однаковій, діти, при однаковій дозі альфа-частинки, тобто ядра атома гелія 2,4, вони мають, діти, значно небезпечну дію, ніж така сама доза поглинутих живим організмом бета-частинок чи гамма випромінювання. От як цікаво, діти. Але, діти, ви повинні зрозуміти, що це поглинута доза. А яка характеристика впливу біологічного радіоактивного випромінювання на людський організм? Ввели нову, іншу одиницю вимірювання. Її назвали одиниця біологічного впливу, тобто еквівалентна доза випромінювання. Позначається буквою отакою H і дорівнює КД. Ну, D вам уже відомо, це в нас, діти, поглинута доза. А К це коефіцієнт якості. Коефіцієнт якості. Ну, така інтересна коефіцієнт якості. Що це за коефіцієнт якості? Дивіться, ось сторіночка 164. Вид випромінювання: альфа, бета, гамма, нейтрони, протони. А ми про них всі знаємо. А ось коефіцієнт якості. Альфа 20, найбільший. Бета 1, гамма 1, нейтрони 5, 10 і протони 5. Тобто коефіцієнт якості характеризує небезпечність даного виду випромінювання. Як бачите з таблички на сторінці 164, найнебезпечніший вид випромінювання для біологічних істот – це саме альфа-випромінювання. Ну і відповідно в честь видатного шведського фізика Рольфа Максиміліана Зіверта, шведський вчений, оцінюють і вимірюють оцю з вами еквівалентну дозу у зівертах. Тобто одиниця вимірювання цієї величини, діти, я запишу вам зіверти. Я вам обов'язково опорний конспект скину, і там все це написано. Ну і тепер далі давайте думати. Ну, уявіть собі, для прикладу, щитовидна залоза, не хочу на собі показувати, вона становить 3 сотих від маси всього тіла людини. Манюсінький орган. Але він акумулює 30% йоду. А якщо йод радіоактивний в процесі вибуху на Чорнобильській атомній електростанції виділився радіоактивний йод, стронцій, цезій, діти, не хочу перераховувати, далі розкажу.
Тобто, ось чому треба йодовану сіль чи йодовмісні продукти, та морську капусту їсти, тому що краще, щоб у щитоподібній залозі був нормальний йод, а не радіоактивний йод. Я пам'ятаю, діти, ті часи після Чорнобильської катастрофи, скільки людей було захворіло на пухлину щитоподібної залози. Ой, діти, потім також буду вам розповідати про те, що я якраз це і пережив в 86-му році. І мені було тоді тільки, діти, 23 роки. Все це пройшло через, так скажем, мій організм, через мої власні відчуття. Ну, ви зрозуміли, діти, що відповідно по всій землі, і я вам уже неодноразово говорив, у нас в Корсуні, там, де є відкритий вихід граніта нашого корсунського, радіоактивний природній фон підвищений. Всі речовини на землі мають радіоактивні елементи, які самочинно, самовільно, постійно випромінюють. Незалежно від того, хочемо чи не хочемо, був вибух чи не був вибух, так в природі побудовано. Тому ми, діти, повинні знати, що існує природній радіаційний фон. А в Корсуні він, діти, завідомо вже тисячі років підвищений, бо тут граніт. А в граніті є уран. Я вам про це розповідав. Ну, якщо ви подивитеся на сторінку 165, тут є рисунок 25.5, ви побачите джерела радіаційного фону природнього. Ну, дивіться, ось космічне випромінення 0,35 мікрозіверт. Зовнішнє природне 0,35. Будівельні матеріали 1,4. Медичні дослідження — це рентген, флюорографія, МРТ і так далі. КТ 1,4 мікрозіверт. Атомна енергетика 2000 мілізіверта. Телевізори 1000 мілізіверта. Ядерні випробування 0,25 тисячних мілізіверта. Ну і так далі. Діти, роздивитеся, от якщо ви будете цим зацікавлені. Ну і відповідно існують, діти, дозиметри і радіометри. Що таке дозиметр? Ну ось перед вами приклад дозиметра МК, який вимірює якраз в зіверт за годину. Одиниця вимірює. Тобто ви зрозуміли, якщо зіверт за годину, то це дозиметр, який вимірює біологічний вплив на наш людський організм, на живі істоти. Так от, дивіться, діти, дозиметри – це прилади для вимірювання дози іонізованого випромінювання. А радіометри, на жаль, в мене немає його, не можу вам показати, та й цей, діти, дозиметр, він прослужив мені вірою і правдою близько 20 років, і зараз з ним щось трапилось, я, на жаль, він у мене, діти, вийшов з ладу. І радіометр, діти, це прилад для вимірювання інтенсивності радіоактивного випромінювання. Як правило, військові от, у У військових є ці радіометри, які саме оцінюють ситуацію на місцині для того, щоб побачити, наскільки сильне радіоактивне забруднення і от радіоактивний фон на даній місцевості. Отже, діти, дивіться, що ми можемо з вами сказати. Ми можемо з вами, діти, сказати, що однозначно радіоактивність чинить вплив на людський організм. Ми точно знаємо, що треба берегтися. Ми точно знаємо, що існують багато дітей, існують рентгени, греї. Я не хочу вас завтра з Кюрі поплутати. Я хочу сказати, щоб ви запам'ятали про поглинуту дозу і, діти, про еквівалентну дозу іонізуючого випромінювання в греях і в зівертах. І, звичайно, пам'ятати про дозиметрію, про дозиметри і радіометри. Діти, вам домашнє завдання: берегти своє здоров'я, прочитати 25-й параграф, зрозуміти про іонізовану дію радіоактивного випромінювання, дозиметри і, діти, про біологічний вплив не забувати, знати і пам'ятати радіоактивного випромінювання і радіонуклідів на живі людські організми. Дякую за увагу. До побачення.